Виконуємо номер 469 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.7 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. У трикутнику ПЛК ПЛ менше ЛК. Малюнок 18.7. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Порівняйте кути П і К цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. У нас відомо, що ПЛ менше, ніж ЛК. За теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника маємо: у трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут. Отже, якщо ЛК у нас більша сторона, то проти неї лежить більший кут П. Тоді кут П буде більше за кут, який лежить проти сторони ПЛ, за кут К. І запишемо за теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Номер 469 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.7 із підручника «Математика 7» виконано.